Базі відпочинку в селі Чорноморка відбувся фінал міжнародної програми «Студентська Республіка-2016». Тема Студреспубліки цього року – позитивні сценарії модернізації України, роль місцевих громад і молоді.
Фінал 18-ї Студреспубліки зібрав найкращу молодь і інтелектуалів, які під гаслом «Досить теревенити» зібралися для того, аби розробити план покращення економічного і політичного життя в Україні.
У нас фактически есть модерирование многих государственных институтов, то есть ребята создают свои партии, регистрируются кандидатами, проводят настоящие выборы. То есть мы имеем такую маленькое государство, республику, у нас даже есть свои деньги, НДЛМщики, за них можно даже пойти себе мороженое купить свободно.
Фінал міжнародної програми «Студентська Республіка» – це найбільш масштабна щорічна молодіжна подія в Україні і одночасно найінтелектуальніша. До Чорноморки цього року приїхало понад 700 учасників, молодь з усіх регіонів України, а також іноземні гості.
Наверное, самое ценное, что мы могли вынести в Студреспублику, это вот, возможно, такая вот искра, либо идея, которая все-таки нас бы вдохновила не только участников, но, возможно, и всю нашу страну, и где-то, может быть, приблизила к пониманию все-таки, куда нам дальше двигаться.
Вікторія Павілоніс до нашої області на Студреспубліку завітала з Донеччини.
Университетах, потому что как бы не хотят тренера ездить в города, которые
Дівчина не перший рік бере участь у грі і в попередні рази навіть пройшла до магістрату. Каже, що це чудова нагода дізнатися багато нового.
Узнали много нового, чего нам сейчас, к сожалению, не могут дать в университетах, потому что как бы не хотят тренера ездить в города, которые приближенные к военным действиям.
3 дні студентам запропонували пожити в імпровізованій державі, яка діє за власними правилами, де субфестивалі тривають нон-стоп, а її громадяни завзято, без імітації шукають позитивні сценарії розвитку України.
Ее цель научить молодежь основным институтам общества, объяснить преимущества пассивного и активного избирательного права. То есть, чтобы изменить общество, нужно не просто голосовать, но и пропагандировать свои собственные идеи, научиться их выдвигать.
Республіканці щороку збираються, аби проробляти сценарії модернізації нашої держави. Досвід помилок останніх років чітко показав: виключно форсована модернізація може надати шанс нашій країні жити нормальним життям. При цьому на аркуш модернізаційних змін треба наносити лише позитивні фарби, малювати спільну позитивну перспективу для громадян України всіх національностей, мов, конфесій, будь-якої статі, орієнтації, політичних поглядів.
Не слишком сильная гуманитарная подготовка в области истории, политологии, социологии и тому подобных дисциплин мешает осознанию того, что многое на самом деле было уже сказано, и то, что кажется супер открытием, на самом деле уже открыто до них.
Поэтому результат всегда непредсказуем.
Протягом 3 днів студенти мали змогу позмагатися в студентській мафії, фестивалі аматорського відео, фотоконкурсі, нічній та денній тусі тощо. Під час Студреспубліки визначили й першу леді, кращого соціального музиканта в Music Live Awards та багатьох інших переможців у різних субфестах. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Громадсько та